Жіночі легінси в рубчик ALDI Німеччина, де одиничка вартує 166 гривень. Загалом в лоті в нас буде 12 позицій, 1990 гривень. Як ви можете бачити, тут представлені абсолютно різні кольори. Ваші клієнти точно знайдуть, що саме їм буде до вподоби. Почнемо з таких білих, молочних. Класно виглядають на резиночки. По складу у нас буде 95 віскоза та еластан. Деякі модельки в нас йдуть такі більш прямого крою, донизу кльош. Деякі модельки більш в обтяжку будуть. Ось так виглядають на модельці. Показую далі бежевий колір. Вони по складу будуть аналогічно до білих, але вони йдуть в обтяжку. Показую на модельці. Дуже круто виглядають. Вони будуть класно сідати по фігурці, при цьому не обтяжувати рухи. Далі є в нас ось такі з широким поясом. Його можна підвертати, як зараз модно, а можна просто так носити. Показую на модельці, ось так виглядають, круті. Так, дивимося по складу. Тут склад буде трохи інший. Це 80 поліамін, 20 еластан. Вони класно тягнуться і при цьому не будуть втрачати форму. Далі показую ось такі сірі, більш до графіту. Ось так на модельці виглядають. Розміри тут також будуть різні, 95 віскоза. Розміри емочки буде 3 у нас, Елічка 1, XL 7, XXL буде 1. Ось такі коричневі, кирпічні, я б навіть сказала. По складу 95 віскоза, 5 еластан. Ось так виглядає далі. Сірі. Ось так вони виглядають. І по складу у нас це буде 95 віскози. І класика, чорні. Ось так вони виглядають. Вони будуть в обтяжечку, класно тягнуться. І лише 166 гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, всі їх контакти та сайт наш з новинками будуть під цим відео.